Розповісти про досвід навчання та роботи за кордоном, а також про економіку, культуру, рівень життя у Норвегії. Марія Блага вже довший період часу проживає за межами рідної держави. Там дівчина працює, каже, сьогодні розповідатиме про те, як можна себе реалізувати у чужій країні.
Я починала все спочатку там, в Норвегії. Ем, а далі з'явилась перша робота, потім змінилася робота, було кілька проєктів, на яких я працювала, зараз є кілька проєктів, на яких я працюю. Тому, в принципі, на даний момент я себе бачу там.
Організаторами зустрічі виступила громадська організація «Самопоміч». Кажуть, хочуть, аби студенти дізнавалися якомога більше про перспективи освіти за кордоном.
Громадська організація «Самопоміч Івано-Франківськ» долучається до таких заходів в місті Івано-Франківську, щоб наші молодь, особливо студенти, могли, мали змогу почути про розвиток інших країн.
А ще організатори кажуть, такі зустрічі не є разовими. Вже найближчим часом відбудеться наступна. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.